Дай сюди, телепень безрукий.
О!
Згинь! Тост за мене.
<laughs>
А за кого ще я маю пити?
Е, за мене? Бо я зшила вінець колекції.
Ти для мене поки що корисна, а щойно користі настане, то чао.
Умієте надихнути? Дякую.
Інших людей жаліти не треба. Усі навколо – це перешкода. Почнеш зважати на почуття перешкод – тобі кінець. Якби я не чхала на всіх з високої гори, то загнулася б, як і безліч талановитих жінок. Із шухлядою, в якій скніє заляканий геній та серцем повним гіркого смутку. Ти маєш талант для власного лейблу. Та чи є у тебе хижий інстинкт – це велике питання.